Всім привіт! Пампушки з часником ідеально смакують до борщу. Якщо ви їх ніколи ще не готували, обов'язково приготуйте за цим простим та перевіреним рецептом. В миску, в якій буду замішувати тісто, викладаю шматочок пресованих дріжджів і обов'язково перетираю їх із цукром. До отриманої суміші додаю теплу воду, ретельно перемішую і просію невелику кількість борошна, щоб заколотити тісто на опару, щоб воно було трішки густіше за сметану. Залишаю його в теплому місці для того, щоб дріжджі гарно активізувалися, щоб утворилася красива пінна шапочка. Після того, як дана опара постояла, я подивилася, дріжджі гарно працюють, вони хорошої якості, я починаю далі замішувати тісто. Додаю сіль, одне яйце, рослинну олію і обов'язковий інгредієнт – чайну ложку смальцю. Він має бути кімнатної температури, розм'якчений. І починаю замішувати тісто. Поступово додаю борошно просіяне і замішую тісто. Спочатку в мисці, а потім на робочій поверхні. Якщо воно буде липнути до рук, це нічого страшного, воно має бути м'яким. Руки можна змастити невеликою кількістю рослинної олії, так буде легше замішувати тісто. Точну кількість всіх інгредієнтів я пропишу, як завжди, в описі під відео. Такі часникові булочки виходять завжди дуже смачні та ароматні. Їх можна зберігати декілька днів, вони добре смакують до борщу, до супу або навіть так замість хліба. Миску змащую рослинною олією, кладу туди тісто і залишаю в теплому місці, щоб воно підійшло приблизно на одну годину. Після того, як воно збільшилося в об'ємі, обминаю його один раз і знову залишаю, щоб воно підійшло десь приблизно на хвилин п'ятнадцять. Потім починаю формувати пампушки. У мене форма застелена пергаментом. Я розділяю за допомогою шпателька приблизно на рівні частинки. Формую круглі булочки, даю їм час підійти, щоб вони трішки постояли перед тим, як випікати. Змащувати верхушку нічим не буду. Випікаю в добре розігрітій духовці.
А поки пампушки випікаються, потрібно приготувати ароматну чесникову помазку. Потрібно декілька зубчиків чесника видавити через прес. До ось цієї чесникової кашки додаємо сіль. Додавайте її за власним смаком. Ретельно перетираємо сіль із чесником і обов'язково додаю трішки кипяченої води, небагато, приблизно чайну ложку. Потім знову все ретельно обмішую. До отриманої суміші додаю рослинну олію, краще, коли вона буде не рафінована, а буде мати приємний аромат. Ще раз вилочкою обмішую всі інгредієнти і все, чесникова намазка готова. Коли пампушки спечуться, трішки вихолонуть, змащую їх ретельно з усіх боків. Я завжди їх розломую для того, щоб ось цією помазкою пройтися навіть всередині, щоб булочки були більш ароматними. Дякую вам за перегляд, бажаю всього найкращого і до наступного відео. Всім пока-пока!